Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні приготуємо простенький суп з куркою та вермишеллю. Для приготування нашого супу будемо використовувати наступні інгредієнти. Тут у мене 3 стегна без кісточки, 2 цибулини середнього розміру, 2 морквини середнього розміру, 2 картоплини середнього розміру, спеції, сіль трішки більше половини чайної ложки, чорний перець половина чайної ложки і спеції сухих трав половина чайної ложки. Також вермишель в мене буде приблизно 50-70 грам, тобто дві таких ємності. В принципі, все. Готувати будемо приблизно на 1,5 літра води. Почнемо з того, що відваримо нашу курку, зробимо бульйон. Готуючи перший бульйон з будь-якого м'яса, я завжди його зливаю. Тепер підсолюємо. Додаємо, враховуючи те, що в мене була цибулина чималенького розміру, я додам пів морквини і пів цибулини. Все. Варимо курку, варимо наш бульйон 35-40 хвилин. Важливий момент також те, що варимо на невеликому вогні. Пройшло 35 хвилин. Прибираємо цибулю, прибираємо моркву. Додаємо в наш бульйон картоплю і даємо прокипіти приблизно 15 хвилин. Пройшло 15 хвилин. Тепер ми додаємо моркву, яку ми натерли на терку, і цибулю, яку ми мілко-мілко нарізали. Даємо цьому всьому прокипіти ще хвилин 7-10, після чого додаємо спеції і нашу вермишель. Ось такий смачний суп у нас вже виходить. Тепер, друзі, додаємо спеції. Перемішуємо і додаємо вермишель. Небагато. Грам 50, 70.
І проварюємо ще хвилин 5. Вимикаємо плиту, накриваємо кришкою і даємо нашому супчику трішки настоятися. Ну що ж, ось така смакота у нас вийшла. Дуже простенький, корисний супчик, подивіться, як в дитинстві. Давайте скуштуємо. Друзі, просто неймовірно. Знаєте, інколи кажуть, все добре в простоті. Неймовірно смачний суп. Неймовірно простий рецепт. Дякую, що ви зі мною. Впевнений, вам цей рецепт сподобається. Варіть такий супчик, куштуйте і взагалі вживайте їжу з користю, намагайтеся. Всім гарного дня. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку і підписуйтеся на канал. До нових зустрічей!